Вітаю! Мене звати Христина Довбня і ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт про головні новини, події та ключових осіб, якими запам'ятався для жителів Сумщини тиждень, що минає. Але перш ніж ми почнемо обговорювати ключові події тижня, хочу закликати вас підписатися на наш YouTube-канал «Суспільне Суми», поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Таким чином ви допоможете новому випуску просуватися та про інформаційну картину у Сумському регіоні дізнаються більше глядачів. І розпочинаємо ми із події, яка трапилася у середу двадцять дев'ятого травня. Армія Р Ф вдарила ракету С триста по Краснопіллю. Поцілили у центр селища. Дві жінки загинули, ще кілька людей травмувалися. На місці влучання вирва п'ятнадцять метрів у діаметрі. Дві жінки, які загинули, перебували за кілька метрів від місця, куди влучив боєприпас, каже заступник голови Краснопільської громади Василь Лавріненко. На місці, де загинули цивільні, лишилися дві пари обгорілого взуття, уламки та скло.
Ось бачите, вирва орієнтовно в діаметрі метрів п'ятнадцять і глибиною чотири-п'ять метрів. Сильного заряду і кумулятивна для знищення підземних споруд, тому на яку глибину вона зайшла, це є тому свідчення.
Загиблі жінки, говорить місцевий житель, працювали у будівлі у центрі селища. Вранці йшли на роботу.
Недавно одного мого співробітника племінник. Перед цим він поховав племінника з АТО, буквально десь дві неділі назад. І оце племінниця тепер пострадала. Розірвало на куски, зложили в мішок.
Місцеві жителі почули вибух за кілька хвилин після того, як пролунала повітряна тривога.
У мене сьогодні пар не мало бути, я висипалася <clears throat> десь о восьмій сорок. Воно дуже так, дуже гепнуло. Я з переліку дуже сильно закричала, зібралася, швидко речі взяла, я навіть не помітила, що в кухні все скло, все посипалося. Я просто зібрала речі і побігла в укриття.
Як повідомив заступник голови громади, вибухом пошкодило магазини, приміщення селищної ради, у будинку культури, біля якого влучила ракета, не лишилося жодного вцілілого вікна. В оселях місцевих мешканців вибиті вікна.
Самі поки на місці, ну, дамо ще шанс. Ще один. Та що бояться?
Аби руки, ноги цілі були, а все остальне це чепуха. Кожного ж заяча кров по-разному робить. <laughs> Ми на місці.
За словами Василя Лавріненка, до повномасштабної війни в Краснопільській громаді мешкало понад двадцять тисяч людей. Нині приблизно чотирнадцять тисяч. Третина мешканців з громади виїхала. Від центру селища Краснопілля до російського кордону відстань до десяти кілометрів. Обстрілювати Краснопільську громаду почали фактично із першого дня повномасштабного вторгнення, розповіла секретарка селищної ради Ірина Юхта в інтерв'ю Суспільному. За її словами, нині безпекова ситуація по Краснопільській громаді лишається складною.
На нулі знаходиться безпосередньо один населений пункт, а в п'ятикілометровій зоні у нас сімнадцять населених пунктів. Практично вісімдесят-дев'яносто відсотків повиїжджало з цих населених пунктів. Є такі населені пункти, вони невеличкі, де взагалі людей у нас уже немає, вони всі виїхали.
Угу. Щодня населені пункти Краснопільської громади обстрілюються російською армією. Здебільшого це артобстріли, ракетні удари.
Коли на відстані від тебе десь близько тридцять-п'ятдесят метрів розриваються якісь там боєприпаси, то, ну як, я як і звичайна нормальна людина, мені страшно, десь там ідеш в укриття, але потім все минається, потім настають якісь проблеми, треба комусь допомагати, багато телефонних дзвінків, багато дуже людей, які звертаються в селищну раду за допомогою, але все рівно, все рівно воно, що небезпека у нас існує кожен день, ми це відчуваємо.
Із початку повномасштабного вторгнення, додає Ірина Юхта, у громаді внаслідок російських обстрілів було пошкоджено більше п'ятисот житлових будинків. двадцять дев'ятого травня близько одинадцятої години дня армія Р Ф з мінометів обстріляла цивільну інфраструктуру Середина Буди Шосткинського району. Внаслідок атаки поранення отримав шістдесятидворічний чоловік. Його госпіталізували до лікарні. Про це повідомили у Сумській обласній прокуратурі. За інформацією поліції, будинок чоловіка розташовується в двохстах метрах від державного кордону. першого червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Свято покликане привернути увагу до проблем дотримання прав дітей, зокрема їхнього права на життя і свободу думки, можливості здобувати освіту. Однак не всім дітям судилося мати безтурботне дитинство. Більше ніж тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять дітей в Україні загинули або були поранені внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації.
Зниклою вважають дві тисячі двадцять одну дитину. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Станом на ранок двадцять сьомого травня, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, п'ятсот сорок вісім дітей загинули та понад тисяча триста п'ятдесят одна дитина отримала поранення різного ступеня тяжкості. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. На Сумщині таких випадків тринадцять. Аліса Глан з Охтирки – перша дитина, яка загинула через випущений російськими військовими снаряд. Їй було сім років. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року вона отримала тяжкі поранення під час обстрілу Охтирського дитячого садочка «Сонечко» з ураганів. Наступного дня дівчинка померла в лікарні. Четверо дітей загинуло сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, коли армія Р Ф з авіації вдарила по житловому сектору у Сумах. А під час окупації міста Тростянець загинуло двоє неповнолітніх дітей. За дві тисячі двадцять другий рік на Сумщині загинуло дев'ятеро дітей. Протягом дві тисячі двадцять третього року через атаки армії Р Ф на Сумську область загинуло четверо дітей. Мешканці прикордонного міста Дружба покидають свої домівки та переїжджають у більш безпечні місця через постійні обстріли російських військ.
За огородом у нас женщину ранило, ну, наш огород и соседний. Там женщину осенью ранило, вот. Буквально две недели назад дом вот сгорел на соседней улице, ну, сто метров отсюда от нас. Не можем тут жить.
Родина у нас велика, я бабуся вісімдесят п'ять років, троє моїх дітей, онуки, зять, хазяйство не знаємо, як вивезти, тому що, ну, як його кинути, куди його діти.
За словами Лідії, родина знайшла житло у селі неподалік Конотопа. Власники погодились прийняти їх безкоштовно.
Стріляють часто. День-два перерва, буває, що й без перерви. І серед ночі, і серед біла дня, як завгодно.
За інформацією керівниці гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольги Качури, її організація допомогла кільком родинам виїхати з Дружби у безпечне місце.
З Дружби ми вивозили і мам з дітьми, і літніх людей, і родини середнього віку. А, не, не, немає вікової якоїсь вибірки, хто звертається частіше. Звертаються ті, у кого руйнується житло, кому ніде залишатися, або біля кого надзвичайно близько відбуваються обстріли.
Для того, аби отримати допомогу з евакуацією, мешканці Дружби можуть звернутися на гарячу лінію «Проліска Конотоп» або до Дружбівської міської ради. Завершуємо наш дайджест на позитивній ноті. У Сумах відкрилося соціальне кафе. Заснували його дві сумчанки – мами дітей, що мають порушення слуху. Жінки говорять, планують залучати таких діток до роботи у кав'ярні, аби вони мали змогу краще соціалізуватися.
Вони нам будуть допомагати. Ми будемо залучати їх для якихось кондитерських виробів, тому що у нас кав'ярня кондитерська, проводити різні заходи.
Їм дуже важко піти працювати, піти Бути в соціумі, скажімо так, комунікувати.
Грант на розвиток власної справи, розповідають, отримали від держави з третього разу.
Спочатку я думала, що ж це за кафе таке насправді соціальне. І нам, звісно, що Google допоміг. І я зрозуміла, яке благо вони роблять для діток з вадами слуху.
У середині вересня дві тисячі двадцять третього року у Сумах заснувати безоплатне соціальне кафе намагався японець Фумінорі Цучіко. Чоловік звернувся з цього приводу до тодішньої міської влади Сум. Зрештою, кафе так і не було відкрито. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях та підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Тихих вам вихідних із мінімальною кількістю повітряних тривог. Зустрінемось у дайджесті «Тиждень Суми».